Коли вже сталося Польща, тут, правда, мало поляки захватили владу в Бібрці, але українці гуртувалися також. І мали тут такий будинок, зараз він є там, то є дитячий будинок, то зробили наші своїми силами. І мали таку, як вам сказати, то була читальня. Там збиралися українці, виступали, давали концерти з тих сіл. Колись Bibrka то був повітовий, повітовий район, то було де дев'ятники, де Звенигороди, то був центр Bibrka. І тут з'їжджалися, ставили концерти. Я вже пам'ятаю, ходив до другої класи, і нас, дітей, українців, щоб ми йшли там виступати. Виступали на Миколая, ми діти. І потім вчили нас вірші патріотичні українців. А поляки мали своє, мали, вони мали більше доступу, звичайно. Коли ми, я вже став ходити до другої класи, то нас в неділю хлопців зі школи, і дівчата, і хлопці водили до церкви нашої греко-католицької. Поляків водили до польського костела на, в неділю. Так воно було заведено, що діти йшли до, до школи, зі школи водили вчителі до церкви. То в неділю тільки. Ну, а, як вам сказати, жиди мали своє. В суботу вони не ходили, вони святкували свій день. Ну, таке то було. Ну, але так протягнулася організація українських націоналістів, стала розвиватись. Була організація в, ті, в тім будинку, де я говорю, що був побудований ще за Австрію. Там збиралися молоді хлопці, була організація «Сокіл». І так вони там збиралися, були вже такі по вісімнадцять років, по двадцять. Вони мали свою організацію таку. І ще хочу сказати, бо колись, <clears throat> як вам був концерт, на концерті на відкритому приміщенні не вільно було співати державний гімн України, ще не вмерла. Поляки забороняли, тільки дозволялося в закритому приміщенні. Ну, але як, як був фестин, як з'їхалися з цілого Бібрського району, з'їхалися тут на площу, Там було футбольне поле таке, і давало концерт. І на закінчення, як звичайно кінчається концерт, заспівав державний гімн. І поляки почали переслідувати тих хористів. До чого було, що не вільно було навіть заспівати державного гімну. Отак поляки старалися, розумієте, але люди, люди, була організація молодіжна, потім робили всякі концерти такі, як вам сказати, і збирали кошти на розбудову, збирали кошти, бо хотіли побудувати собі більший дім просвіту. Зараз він є там біля церкви греко-католицької. Там був, то був, як батько мені розказує, то був, жиди мали там участок земельний, і наші <clears throat> зібрали кошти і викупили той земельний участок, де зараз стоїть дім просвіта. І тоді вже почалося, розумієте, більше, вже робили той будинок великий і почали давати концерти. Але то було <clears throat> до тридцять дев'ятого року.